Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синофіли! З вами кіномен Станіслав. Можете нічого не казати, я знаю. Ви вже сумуєте за випусками про горорне кіно. Аж занадто мало фільмів жахів на нашому ютуб-каналі. От лише нещодавно цілий тиждень, двадцять вісім днів, тижнів, років по тому. Завтра випускаємо відеорозбір фільму «Зброя» Зака Крегера. Я готуюся записати подкаст про потойбічне Стівена Содерберга, і тому сьогодні будемо говорити про фільм жахів «Одне ціле». Знаєте, боюсь, що наш канал дійсно перетвориться на розбір горорів і тільки, але нічого. Обіцяю, що от-от запишу подкаст про життя і смерть Альфреда Гічкока. Повертаємося до кінокласики. Ну і мені в потилицю вже дихає Джим Джармуш, якого на днях нагородили «Золотим левом» за його нову кінострічку на Венеційському кінофестивалі. Будемо протягом багатьох місяців розбирати і Джима Джармуша, і Альфреда Гічкока. Але це все не теми сьогоднішнього подкасту. Сьогодні ми говоримо про чоловіка і дружину, які зливаються в одне моторошне ціле. Одне ціле дві тисячі двадцять п'ятого року – це гучний, незалежний боді-фемілі, краще не сказати, горор. Це трендова і актуальна New Age хіппі містика. І повірте мені, в цих словах прихований найбільший спойлер до фільму «Одне ціле». Це смішний і лякаючий водночас фільм жахів про нерозривний, хіба ми цього не знали, духовно-тілесний зв'язок двох половинок, причому в найрізноманітніших комбінаціях. І це повнометражний дебют австралійського режисера і сценариста Майкла Шенкса, про якого ви навряд чи чули, і тому сьогодні розбирати його фільмографію не будемо. Він тільки-но стартував зі своїм фільмом. І вже про Шенкса говорять: цікавий режисер, з ним є сенс попрацювати в майбутньому. Подивимося, яким в нього вийде другий фільм. А поки що я б хотів поговорити не стільки про одне ціле, скільки про засилля горорів влітку дві тисячі двадцять п'ятого. Літній кінотеатральний наплив якісних горорів у цьому році, і це «Поверни її мені». Це зброя, це наше сьогоднішнє одне ціле, це двадцять вісім років по тому, це український прокат потойбічного. Ось у цей наплив змушує замислитись про особливу роль жанру жахів у кінематографі останнього десятиліття. Я вже давно хотів поговорити про це у своєму подкасті і зроблю це прямо зараз. Чому стільки горорів? Чому вони, можливо, не всі, але через один такі якісні і цікаві? Очевидно, що горори є ідеальним варіантом для голлівудських кіноробів, і на те є як мінімум три причини. По-перше, горори дешеві у виробництві, а отже мають більше шансів на касовий успіх. Є цілі кіностудії, як от Blumhouse, що спеціалізуються на, хотів сказати, копієчних, але тут потрібно, напевно, сказати, центових фільмах жахів, які виходять у прокат, коштуючи три центи, заробляють тридцять баксів і окуповуються таким чином в десятки разів. Горор не потребує таких самих затрат, як, скажімо, еф один або Супермен. Це, думаю, всім зрозуміло. Налякати вас можна лише темрявою, вона дешева, <laughs> і, ну, своєрідним кутом нахилу кінокамери. Дійсно, горори можна робити десятками, штампувати їх, як штампувалися горори протягом усієї історії кінематографу. І, можливо, на три провальних стрічки цього жанру, не обов'язково категорії А, в першу чергу, чи краще сказати, в другу категорії Б, якийсь один фільм може вистрілити і принести вам великі прибутки. Друга причина, через яку голлівудські кінороби так обожнюють знімати горори – дистриб'ютори А двадцять чотири і Неон, які спеціалізуються на фільмах жахів, зараз, безумовно, знаходяться в моді. Вони стали частиною сучасної поп-культури. Дивитися «Сонцестояння» від А двадцять чотири, дивитися «Довгонога» від Неона модно, круто і по-справжньому сучасно. І це, напевно, найкраще, що можна сказати про маркетинг незалежного кінематографу у двадцять першому сторіччі. Я взагалі не пам'ятаю таких часів у своєму житті, коли б ми з вами звертали увагу не на кінозірку. Сьогодні говорять, що інститут кінозірок взагалі вже помер і нікого не цікавить. Лише такі мастодонти-динозаври, як Бред Піт, Меріл Стріп, чи, хоча Меріл Стріп тут теж під питанням, вона не супергеройської, ви розумієте, про що я кажу, категорії, скорше Бред Піт і Том Круз, ось ці Старигани та епохи бойовиків вісімдесятих-дев'яностих років, вони ще можуть зібрати аудиторію. І доказом цього є Top Gun Maverick і вже згаданий мною еф один та акумулювати велику касу. еф один побив Супермена. Насправді про це <laughs> літом дві тисячі двадцять п'ятого року тільки всі і говорять. Це змушує нас замислитися про те, що, напевно, не завжди зелені екрани, не завжди дороговартісні блокбастери мають бути виключно про супергероїв чи комп'ютерні ігри. Ні, феномен еф один доводить, що ми не хочемо виключно Майнкрафт в кіно. Ми в тому числі бажаємо олдскульні фільми. Так от до чого я хилю? Що ті горори, які я вам називав, в певній мірі теж є продовженням традиції саме двадцятого, а не двадцять першого сторіччя. І оця мода на студії А двадцять чотири та Неон, чого ж кажу, мені здається, особливо й ніколи не бувало, яке-небудь умовне Janus Pictures, яке знімає артхаус у шістдесятих роках, це інша історія. А зараз існує мерч з Неоном та А двадцять чотири. Люди очікують їхні фільми в незалежності від того, хто ці стрічки випускає. От, наприклад, якщо мені не зраджує пам'ять, був такий ісландський фільм, здається, з Руні Марою під назвою «Агнець». Можливо, я помиляюся з назвою, але, здається, «Агнець». Це фільм від студії А двадцять чотири. Ви ніколи не пригадаєте режисера, але він виглядав так, як мають виглядати фільми цієї студії. І люди дивилися цю кінострічку, а критики казали, що вона вартує уваги в першу чергу саме тому, що А двадцять чотири забронювала за собою певну естетику, застовбила конкретний тип кінематографу, ні, кіномистецтва, який подобається не тільки таким задротам, як я, не тільки кінокритикам, не тільки іншим кінематографістам, а й масовому глядачу також. І нарешті третя причина, через яку горори є ідеальним варіантом для голлівудських кіноробів. Цей жанр вкрай зручний, і більш зручного жанру я вигадати не можу, для вираження різних ідей в кіно. Горори дозволяють авторам розмірковувати буквально про що завгодно. Скажімо, про фемінізм, про шлюб, про соціальні проблеми, про дитячі, звичайно ж, страхи, про шутинг – це зброя, про сексуальний потяг – це одне ціле, про суспільні норми – це чи не кожен сучасний горорний фільм, який тільки вам може прийти на думку. Наприклад, «Поверни її мені» братів Філіппу. Це психологічна драма про травматичне переживання втрати.
А двадцять вісім років по тому Денні Бойла – це класична драма дорослішання. До речі, і про «Поверни її мені», і про двадцять вісім років по тому ми на цьому ютуб-каналі випускали відеорозбори. Можете їх подивитися. Так от глядач, причому глядач найрізноманітніших категорій, безперечно, скучив за якісними жахами, так само, як він скучив за олдскульними фільмами на кшталт еф один з Бредом Пітом. А чому він скучив? А тому, що ці фільми є очевидною альтернативою застійному блокбастерному кіно. Ось всім цим фільмам з тривіальними сюжетами, зеленими екранами і незмінним Тором або Капітаном Америкою. Хоча це поганий приклад. Капітан Америка все-таки змінний. <laughs> Та в останній частині ми вже побачили іншу варіацію Капітана Америки. Але ви зрозуміли, про що я. Горори. Вони розбурхують глядацьку уяву. Вони дивують, лякають, смішать. Вони нагадують нам про те, чого великий кіномейнстрим двадцять першого століття всіляко намагається уникнути. Він, горор, нам нагадує про травматичний перегляд, про некомфортні відчуття у кінозалі. Тут мене зрозумійте правильно. Чому ми взагалі можемо прагнути некомфортного перегляду? А це відомий парадокс. Розумієте, справа в тому, що сьогоднішній глядач, він жадає неприємного, тому що приємним він перегодований досхочу. Ми вже настільки часто бачили одне і те ж саме на великих і малих екранах, і завжди воно зручне, приємне, комфортне, що бажаємо чогось інакшого. Тобі настільки набрид Едем, що ти хочеш подивитися на пекло. Гострі відчуття і глибоке, щире залучення до фільму, вони ж неможливі там, де панує повна передбачуваність і комфорт. Мої улюблені приклади – «Чорний Адам», «Синій жук». Абсолютна передбачуваність, абсолютний комфорт. Ти нічого не виносиш з того фільму. Як каже Люк Бессон, це й взагалі-то й не кіно. Це неживий комерційно-маркетинговий продукт. Тож, це саме роки безпечної супергероїки та фантастики. Оці роки надійного кіно породили широкий попит на фільми про поїдання ножів, як у «Поверни її мені», на фільми про масовий гіпноз, як от у «Зброї», та на фільми про спорудження вівтарів із кісток і черепів, як от у двадцять вісім років по тому. І одне ціле, фільм, який ми сьогодні обговорюємо, чудово вписується в цей загальний тренд шокуючих, нехай і шокуючих різною мірою, горорів, що створені саме для широкої аудиторії. Це вже не умовне Джалло Даріо Ардженто, яке ми сьогодні сприймаємо чи не як артхаусні експериментальні роботи, хоча вони завжди були такими. Ні, це глядацьке кіно. Ви тільки подивіться, скільки зброя заробила у прокаті. Це фантастика, чверть мільярду доларів. Зброя не просто вже окупилась. Вона, напевно, стане початком великої кінофраншизи. Очікуємо на приквел, але про це поговоримо якось іншим разом. До речі, про зброю я також записував подкаст, його теж можете послухати. Ну і кажу ж, на днях от-от виходить наш відеорозбір цього фільму. Одне ціле зібрало в себе все, про що я зараз говорю. Одне ціло буквально побудоване за лекалами успішного і недорогого фільму жахів, який зобов'язується емоційно підбадьорювати публіку. Ці фільми, вони водночас і незалежні, і масові. Це ідеальний фільм для побачення, як говорять про одне ціле. Це глядацький хіт, це ще один аналог субстанції. Ну як не піти на подібне в кіно? Ну і поруч зі мною зараз розкажу конкретну історію. В кінозалі одне ціле дивилася юна особа. І по завершенню фільму вона з тремтячими руками, запинаючись від хвилювання, імпульсивно переказувала своїм подружкам у фоє кінотеатру розв'язку цієї стрічки, яка вразила її до глибини душі. От про це я і говорю, подібне можна лише вітати. Тому в одне ціле і закохався масовий глядач, який відвідав цей фільм. Він дійсно вартує перегляду як кінокритиком, так і, власне, так званим попкорновим глядачем. Хоча серед усіх фільмів, які ми сьогодні розбирали, будемо чесними, одне ціле найменш не те щоб вдала, а найменш незалежна робота. Вона тяжіє в першу чергу до мейнстриму, а потім вже намагається підіймати якісь складні теми. Ну і щодо самого фільму, давайте вже нарешті розбирати одне ціле, а не сучасні літні горори. Одне ціле – це горор, який зшитий із багатьох інших. Ти у цьому фільмі жахів бачиш багато інших фільмів жахів. На одне ціле, очевидно, вплинула класика горорів двадцятого і початку двадцять першого століть. І Майкл Шенкс в своїх інтерв'ю, і критики, які подивилися його одне ціле, пригадують, порівнюючи одне ціле з цими фільмами, в першу чергу щось Джона Карпентера, пригадайте тільки, давайте я так скажу, мутації в одному цілому, пригадують «Чужих» Джеймса Кемерона. Якщо ви пам'ятаєте, якщо дивилися цей фільм, якщо пам'ятаєте епізод з колодязем, з якого п'ють головні герої, то цей колодязь виглядає так, наче Його придумав і власними ручками зібрав хтось на кшталт Ганса Гігера, який відповідає за зовнішній вигляд чужого. Оця сексуалізована мерзенність, яка схожа на чужих, так виглядає колодязь. Тому, як бачите, тут багато різних фільмів, багато впливу з класики жахів. Ще, наприклад, популярні роботи Найта М. Ш'ямалана. Звичайно, це теж відчувається у стрічці, особливо в її фінальній сцені. Культові азіатські горори, як же без цього, тут всього повно. Варто визнати, що Шенкс досяг балансу між незалежним фільмом, який має сподобатись критикам, бо критики прийняли одне ціле доволі оптимістично, і між мейнстримною роботою, яка має прийтись до душі саме масовим глядачам. Так, з одного боку, це незалежний фільм, з іншого мейнстримний, хоча мейнстримності тут, як я вже сказав, значно більше. Недарма ж численні студії та стримінги від Amazon M G M Studios до Apple ті ві плюс почали боротися за право викупу одного цілого вже буквально після прем'єри цієї стрічки на модному кінофестивалі Sundance. Реакція там на картину була захоплива. Шенксу, як ставало очевидним всім на Санденсі, вдалося створити потенційно прибуткове кіно, яке мало викликати широкий глядацький інтерес. А от викликало воно цей інтерес чи ні, це теж дискусійне питання. Коштував фільм сімнадцять мільйонів доларів, а заробив наразі менше тридцяти мільйонів, якщо я не помиляюся, двадцять вісім з половиною. Тобто про навіть не великий, а просто успіх говорити ми не можемо, але виходячи з того, як просувався цей фільм, яка в нього була маркетингова кампанія, виконавці головних ролей, про яких ми зараз поговоримо, поїздили по всіх, мені здається, блогерських установах, <laughs> як ще сказати, побували на всіх тіктоках та ютубах, які тільки існують у цьому світі. Навіть моя стрічка, людина, яка не дивиться жодної стрічки, була переповнена в інстаграмі, в ютубі, в фейсбуці різними роликами з Дейвом Франко та Елісон Брі. Цей фільм просували, в нього вірили. Він не став другою зброєю, це безумовно, але він і не став другим потойбіччям Стівена Содерберга. Так що в певній мірі ми можемо говорити про непоганий старт для нашого Шенкса. Ну а тепер виконавці головних ролей в одному цілому. Вони також продюсери цієї стрічки. Вони в Шенкса повірили і, можна сказати, як є, знайшли гроші під цей фільм, в якому виконали головні ролі.
І це реальна сімейна акторська пара і на екрані, і в житті. З одного боку в нас Елісон Брі, яка знімалася у чудовому ситкомі «Спільнота», якраз завершив його дивитися, фантастично мені сподобався, очікуйте на подкаст. А з іншого боку, Дейв Франко, його можете пам'ятати по іншому теж культовому комедійному серіалу «Клініка». Так от, «Одне ціле» – це зоряний час Дейва Франко і Елісон Брі. Це фільм, буквально заточений під цю пару. І Брі, і Франко, і Шенкс визнають, що подібна ступінь достовірності і природності, що спостерігається в одному цілому, стала можлива виключно завдяки навіть не тільки психологічній, а в тому числі і фізичній близькості акторів у реальному житті. Траплялось навіть, що їм на зйомках доводилось спільно відвідувати туалет, коли вони були одним цілим і не могли роз'єднатися. Розумієте, просто грим не могли роз'єднати. <laughs> І для того, щоб його не знімати, Елісон Брі, яка, як вона сама розповідала, хотіла попісяти, <laughs> була змушена ходити до туалету разом зі своїм чоловіком. А якби це не був її чоловік, їй би не було так комфортно, і це все повпливало на результат. Так, до речі, хімія між акторами, між реальною сімейною парою на великому екрані дійсно присутня. І це у фільмі відчувається, коли Елісон Брі дивиться в очі Дейва Франка і каже: «Ми маємо це зробити, просто заспокойся, ще трішечки алкоголю». Ти віриш в те, що вона це говорить близькій людині. Ти по її очах розумієш, що вона дійсно переживає цю близькість, яку екстраполює не на свого чоловіка, який є її реальним чоловіком, а на персонажа, з яким її героїня пов'язана. Тепер, що стосується сюжету. Сюжет одного цілого – це типовий сімейний, в лапках, звичайно ж, боді-горор. У цьому фільмі використовується містичний потяг героїв один до одного та їхні всілякі мерзенні фізіологічні перетворення в якості метафори, звичайно ж, сутності шлюбу. Неймовірно актуальна і трендова тема для двадцять першого сторіччя. В нас є вчителька молодших класів на ім'я Міллі. Її грає Елісон Брі. В нас є незалежний музикант з великими проблемами і, давайте так скажу, непростими стосунками з батьками Тім. Його грає Дейв Франко. І класика. Вони переїжджають у сільську глушину. Куди ж ще переїжджати американцям у фільмі жахів? І це їхня головна помилка.
Прогулюючись якось лісом, вони провалюються під землю, з будь-ким може таке статися, вони опиняються в чарівній печері хіппі Аладдіна і напиваються вже зі згаданого мною гігарівського джерела. Ох, не потрібно було цього робити. В результаті Міллі і Тім відчувають незрозумілий, і це пряма цитата з фільму, потяг і жагу у кістках. Через це їх починає неприродно тягнути один до одного. Хоча це чоловік і дружина, але тягнути неприродньо. Причому настільки, що тіла наречених намагаються злитися в одне, лякаюче там-тарарам ціле. Результатом цього злиття має стати одне з двох. Або потворний монстр Франкенштейна на кшталт кроненбергівської біомаси субстанції, пам'ятаєте фінал фільму з Демі Мур? Або ж красень чи красуня андрогін, як кажуть у фільмі, жодних розбіжностей, лише тепло. Отакий сюжет фільму. Чим стрічка завершується? Ой, дуже і дуже банально, але про це окремо говорити не будемо. І далі штамп на штампі, кліше на кліше. Звичайно ж, Майкл Шенкс надихався особистим досвідом, коли писав сценарій одного цілого. І, звичайно ж, випробування, яке випадає на долю героїв, покликане змусити їх переосмислити сімейні стосунки та нарешті вибратись із затяжної кризи. Сьогодні будь-який горор чи постгорор психологічний. Одне ціле, на відміну від усіх інших незалежних горорних стрічок цього літа, про що я вже й сказав, не прагне особливо оригінальнічати чи дивувати глядача неймовірним розвитком подій. Ось цього у фільмі немає. Він дійсно передбачуваний. Ви відразу ж за перші п'ятнадцять хвилин зрозумієте, не те, щоб чим фільм має закінчитися, але хто тут за все відповідає. <laughs> Все дуже просто. Одне ціле – це фільм жахів традиційного характеру. У тому сенсі, що в його основі укладено досвід попередніх горормейкерів, і що Шенкс не намагається бути складним чи загадковим. Тут все на поверхні. Абсолютно на поверхні. Ключі від машини опиняються саме там, де вони і мають опинитися. Звичайно, кажеш ти під час перегляду одного цілого. Дейв Франко вертить у руках дрилькою саме для того, щоб Елісон Брі потім цією дрилькою скористалася, бо інакше б нам її так довго в кадрі Не показували. Ну а фотографію, опубліковану в соцмережах, нам показують двічі. Наче хтось нас та бере за потилицю, так от пихає в екран кінотеатру і приговорює: бачте, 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 вони не просто так обговорювали це фото. Тобто, напевно, одне ціле можна звинувачити у примітивізації. Можна. Та й будемо чесними, фінал цієї картини, він неймовірно, як я вже сказав, передбачуваний. Ну а вирахувати головного лиходія-антагоніста допомагає глядачам банальна арифметика. За винятком героїв Брії та Франко, він найдовше топчеться на екрані. І це, напевно, найгірше, що може зробити сценарист. Коли <laughs> ти просто маєш якогось головного героя чи деяких головних героїв, і поряд з ним має бути антагоніст протагоністів, якийсь злодій. Але глядач не має зрозуміти, хто це. І уявляєте собі, злодієм опиниться той персонаж, який найдовше перебуває на екрані після хіба що головних героїв стрічки. Тобто все доволі поверхово. Але все ж таки, одне ціле виконує, так, цей фільм виконує довірену йому функцію лякати і веселити публіку. Коли я дивився цей фільм у кінотеатрі, вже згадана мною дівчина, яка сиділа поряд і очі закривала <laughs> та, і сміялася, вона переживала цей фільм. Так, хочеться, щоб одне ціле було складнішою і оригінальнішою стрічкою, одного рівня з «Поверни її мені» та «Зброєю», але і без того з одним цілим все гаразд. Зрештою, хіба ж в одному цілому не згадується бенкет Платона, класичний філософський діалог, в якому представлена так звана промова Арістофана про полістатевих людей-мутантів, колись поділених богами на окремих одностатевих істот. От, будь ласка, є про що подумати в одному цілому. І ось чому, до речі, пояснює Арістофан, нас так тягне до других половинок. Все тому, що ми хочемо злитися з ними в єдине ціле. Так що, не дивлячись на те, що одне ціле є розважальним мейнстримним фільмом, він все ж таки побудований не на пустому місці. Та й слухайте, навіть дзвіночки грають у фільмі Шенкса не меншу роль, ніж дзвіночки у зброї Зака Крегера. Сподіваюся, вам було цікаво слухати сьогоднішній подкаст. Ми з вами злилися в одне ціле і поговорили про черговий горор. Тепер чекайте на випуск про потойбіччя Стівена Содерберга. Як завжди, закликаю вас підписатися на наш YouTube канал. Нас вже більше ста тисяч переглядів. Це диво! Дякуємо всім вам. Вже майже тисяча п'ятсот підписників. Розвиваємось, розвиваємось, розвиваємось. І знову в нас будуть невеличкі зміни, пов'язані з відеолекціями та відеорозборами.
Буквально з наступного тижня вже про все дізнаєтесь. Пишіть коментарі, робіть репости, ставте лайки, підписуйтесь на наші соцмережі Instagram, Telegram, Facebook. Величезна кількість усього цікавезного. Все під єдиною назвою «Кіномен Станіслав». І нагадую, наступний подкаст називатиметься «Життя і смерть Альфреда Гічкока». І в певній мірі це теж горор. Дякую вам за увагу! Дивіться гарне кіно!
Кіномен Станіслав.